Незручно носити великий флакон в сумочці? Тоді є вихід. Отакий атомайзер від компанії Essence. Прекрасна штучка. Тут вміщається п'ять мілілітрів парфумів. Я сюди набрала вже парфуми. Аналог, отакі от ніша, аналог парфумів Ex Nihilo Viper Green. Дуже смачні, вони такі свіжі цитрусові аромати. От. І ось я набрала. Тепер буду носити в сумочці і буду радіти. Бо, ну, погодьтеся, що отакий от огроменний е, цей е, флакон носить з собою. Ну, це яку сумку, це треба таку велику сумку мати, от, щоб його носити з собою. Не дуже зручно. Вдома так тримати класно, вони дуже гарні, гарно виглядають. Але з собою носити, дивіться, яка краса. Дивіться, як працює. Видно. Дуже такий якісний розпилювач тут. Дуже міцно закріплюється, закривається, тобто ви його не згубите. Ой, аромат пахне. Також можна із таких парфумів, з такого флакона знімаєте просто цей верхній ковпачок. Бачите, як міцно е, компанія, які міцні у нас розпилювачі в нашій компанії. І е, тут є така ось спеціальна насадочка. Так, е, е, берете, під'єднуєте і е, таким способом набираєте. Так само і ті, і ті одинаково все це робиться. Ніякої тут такої немає магії, нічого важкого. О, я ж кажу, я тут так зняла, так, насадила насадка, де вона тут? Щось. Перші рази було легше це зробити. Зараз, може, що повний вже флакон. І так натискаєте, і воно таким чином набирається в цей атомайзер. Штука просто супер. Кому потрібно в дорогу, пишіть в особисті, всім відповім.